Доброго ранку, малята! Я пропоную сьогодні зробити дуже цікаву та просту гру. Я намалювала ось такі в мене черепашки. Ми з вами будемо сьогодні гратися з математичними черепашками. Згадаємо всі цифри, які вже вивчили. Цей малюночок потрібно наклеїти ось так ось скотчем на стіл. Так, ми наклеїли. Дивимось, у нас є черепашки, але як же нам грати в цю гру? Бачите, у кожної черепашки є ось такі кружечки, треба туди щось покласти. Ми не просто будемо з вами викладати камінці або гудзики, або якісь кружечки. Ми з вами будемо гратися за допомогою рідкого милу та файлу. Дивіться, я свої камінці вже склала у файлик. Ось. І зараз я туди наллю рідкого мила. Так, ми налили вже рідкого милу, і тепер нам потрібно з вами заклеїти, щоб воно у нас нікуди не втекло. Тепер накладаємо наш файлик на черепашок. Так, і приклеїмо кутики до стола файлу. Ось у нас вже, бачите, і готова гра. Тепер ми можемо з вами ось так, дивіться, ось у нас черепашка. Скільки в неї кружечків? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Черепашка, і в неї чотири кружечки. Значить, їй потрібно ось так ось пригнати чотири камінці. Ось, а тут, дивіться, черепашка. Давайте порахуємо, скільки в неї кружечків. Один, два. Дивимось, рахуємо, скільки в цій черепашці кружечків. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж цілих п'ять кружечків. Значить, для неї потрібно аж п'ять камінчиків. Рахуємо, скільки в цій черепашці кружечків. Один, два, три. Значить, скільки потрібно камінців? Правильно, три. Один, два, три. І в нас залишилась лише одна черепашка. Скільки камінців потрібно для цієї черепашки? Один, правильно. Чому? Тому що на ній лише один кружечок намальований. Ось такі в нас прикрашені гарні черепашки вийшли. А зараз ми вам покажемо, як ще можна грати, які ще можна малюночки зробити.
Для моєї гри я намалювала ось такі квіточки. Ми будемо з вами згадувати кольори. В файлик ми додали рідкого мила та ось такі кружечки. Тобто нам треба ось такі цвітні кружечки розподілити до кожного кольору, по кольору кружечка. Ось бачите, червоний колір, його треба куди? На червону квіточку. Ось так. Рожева квіточка, до неї йде рожевий кружечок. До жовтої квіточки йде жовта кулька.
До фіолетової квіточки йде фіолетова кулька. І до темно-рожевої темно-рожева кулька. Ось така гра. Згадуємо кольори.
Дітки, подивіться, а в мене ось такий малюночок. І ми сьогодні з вами будемо маленькими художниками. Грибочок. Ніжка в нього жовтенька, шляпочка коричнева, а травичка зелена. Тому я беру, дивіться, ось так, зелененьку пуговичку на травичку, жовтенька в мене попалась, я її на ніжку. Беру ось цю жовтеньку теж сюди. Так, ось в мене є тут червона, я можу червону зразу покласти на хвостик нашої рибки. Зелененька ще сюди піде. І ось так, гляньте, я розвиваю не тільки мислення, тобто я повинна мислити, де, як, куди, що мені поставити, але ще і дрібну моторику. Дітки, подивіться, яка в нас чудова вийшла картина за допомогою наших гудзиків. Ви так само можете зібрати різноманітні гудзики, камінці, якісь кульки і з батьками сісти і зробити якийсь свій малюночок. До побачення!